Без них на дорозі ніяк. Формений одяг, смугасті жезли і завжди серйозний вираз обличчя. Вони – працівники Державтоінспекції. У будь-яку пору року, за будь-якої погоди контролюють ситуацію на автошляхах міста. У кожного своє коло роботи та чітко визначені завдання.
Кожного від- працівника відділення ДАІ є свої функціональні обов'язки. Е, Я відповідаю за утримання вулично-дорожньої мережі, профілактика дитячого дорожньо-транспортного травматизму, ну і все, що стосується профілактики і доведення до учасників дорожнього руху, до громадян всіх тих змін, які відбуваються в законодавстві, що стосується правил дорожнього руху. Основна робота моя заключається в тому, що обстеження вулиць, обстеження доріг по місту Тростянець, по Тростянецькому району і по трасі державного значення Н дванадцять Суми-Полтава. На даний час проходить у нас також обстеження відділення спільно з працівниками дорожніх організацій, спільно з працівниками комунальних організацій відбувається обстеження на предмет ямковості, встановлення дорожніх знаків, нанесення дорожньої розмітки. Нами буде через тиждень проведено все, все обстеження всієї у нас вулично-дорожньої мережі і території обслуговування це місто Тростянець, включає і Тростянецького району. За цими обстеженнями ми будемо, ну, складати спільні акти обстеження, потім направляти інформацію щодо недоліків утримання вулично-дорожньої мережі і направляти інформацію власнику автомобільних доріг Сумської області, ну, відповідно, по місту Тростянець це міському голові. Також будуть видані приписи та вимоги на усунення виявлених недоліків.
Ну, основні мої завдання на роботі – це контроль над установами, організаціями, підприємствами, а також за автоперевізниками, які надають послуги з перевезення пасажирів. Багато дорожньо-транспортних пригод случається на території за участю автоперевізників, які перевозять пасажирів, також пасажири отримують травми і все. На даній території обслуговування, дай Бог, до нас не допущено за участю перевізників і надають, бо проводяться профілактичні дії насчет аварійності на пасажирів, складаються також адміністративні протоколи, обстежуються організації, як вони виїжджають, як заїжджають, також технічний стан авто, ну, автобусів.
Водії до так званих даїшників на дорозі ставляться неоднозначно.
Скажіть, будь ласка, от ви як водій, яке ваше ставлення до працівників ДАІ?
Гарно.
А були, можливо, у вашому житті ситуації якісь позитивні чи негативні, е, в яких ви тут спілкувалися тісно з представниками ДАІ?
Тісно ні.
Не було такого.
Ні, поверху.
У вас, як водія, яке е, е, враження про працівників ДАІ?
Ніякого.
А чому? Рідко зустрічаєтеся з ними?
Рідко.
Вони мене не троють, я їх.
Та як, позитивне.
А бували в вашому житті якісь ситуації, от, пов'язані з е, працівниками ДАІ?
Ні, конфліктних ситуацій ніколи не було.
Как к людям нормальным.
А були в вашому житті якісь ситуації, пов'язані з е, цією інспекцією? Позитивні, негативні?
У меня только по- позитивные.
Не трогають мене, не трогаємо і ми їх.
А яке у вас ставлення як у водія до працівників ДАІ?
Яке нормально.
Самі ж охоронці порядку на дорогах кажуть, що жодного разу не розчарувалися у вибраній професії, хоча й зізнаються, що практика виявилася складнішою за теорію.
Теорія і практика ду- дуже відрізняється. Коли прийшов на, на міліцію, все, все зовсім по-іншому, так скажімо так. Все зовсім по-іншому, тому що робота, робота вона така у нас специфічна і потрібно всегда, завжди приймати відповідальні рішення.
Ні, не розчарувала робота, так що я, я на даний час вона мені сильно нравиться і р- виконуємо свої функціональні обов'язки, які покладені на мене.
Жоден із тростянецьких даїшників не потрапив у професію випадково.
Цікаве питання. Ну, працював мій, скажімо так, мій рідний дядько в ДАІ. І вирішив по його стопам піти на службу відділення ДАІ.
Після закінчення технікума Харківського автотранспортного я пішов служити військову службу внутрішні війська. Після закі- проходження військової служби вирішив, так як служив в міліцейськ-, ну, в внутрішніх військах, вирішив піти до міліції. Прийшовши в міліцію, мені понравилось, планували мені пройти службу у відділенні ДАІ Тростянецької Р В. Після того працюю до теперішнього часу у відділенні ДАІ Тростянецької Р В.
Не секрет, що ставлення оточуючих до інспекторів Державтоінспекції часто буває не найкращим. То чи не боялися наші місцеві працівники ДАІ, що після вступу на службу знайомі та друзі повісять на них звичне клеймо?
Не боявся, навпаки, мої всі друзі казали, да, да, ну, добре, що ти пішов на службу в ДАІ. І ще- А на даний час всі до мене звертаються, всі просять розповідати, як там, що там відбувається. І їм, їм також цікаво Почути з перших уст, що відбувається в службі ДАІ, які нюанси, які всі нововведення в законодавстві, все їм розповідаю.
Ставлення друзів не повірши-, не погіршилось до мене, а наоборот, навіть збільшився круг друзів. Після як став роботи, ну, працювати в відділенні ДАІ Тростянецького, та, ну, багато з людьми, бо провіряєш організації, підприємства, багато знайомишся. Ну, і от за цього, може, багато людей, знайомих і друзів, які зараз розуміють роботу, цінять і вважають.
Хто не знає хоча б одного анекдота про даїшника? Мабуть, таких людей не існує. Звідки ж беруться подібні жарти і чи справедливі вони? Місцеві водії стверджують, що кожен подібний анекдот взятий із життя.
Е, Існує багато дуже жартів про працівників ДАІ, багато анекдотів. Як ви вважаєте, це справедливі такі от висловлювання?
Не, ну, безусловно, есть, конечно.
Ну а як же?
Так?
Все з житті береться.
Недоречно.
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 А от самі ви розповідаєте в компанії жарти про працівників ДАІ?
Ні.
Та хто знає, мені все одно. Я сам бивший працівник, так що я погано нічого не скажу.
Так. А самі розказуєте в компанії анекдоти про е, працівників ДАІ?
Ні, я анекдотами не увлікаюсь.
О, ми знаємо, дуже багато є жартів про працівників ДАІ, анекдотів всяких різноманітних. Е, як ви вважаєте, справедливо це от таке підсміювання цих
Ну, народ зна, що каже.
слов?
Конечно.
Справедливо, так? А чому?
Да. <laughs> Як чому? Вони заслуговують на це.
Без коментарів.
Вміння посміятися над самим собою – одна з найкращих рис людини. Тростянецькі інспектори ДАІ стверджують, що анекдоти про свою професію знають, але самі їх розповідають рідко.
Анекдотів багато насчет нас, я не спорю, ну, я жартують, є, воно все, як кажуть, анекдоти всі з житті. Я, якщо я працюю, я цей анекдот розумію, цей анекдот. Вони всі я ж, складені з житті. Таких анекдотів, що немає. Всі ж по житті. Я на це, якщо чесно, не обіжаюсь.
Бувають такі ситуації, що розповідають, не бояться, з, з усмішкою, знаєте, як, ну, ні, ми самі не розповідаємо, ми тільки слухаємо, що про нас розповідають.
Днями всі працівники ДАІ відзначили професійне свято. В цей день їх вітали рідні, знайомі, друзі та колеги. Але, мабуть, найціннішими будуть саме побажання від тих, хто щодня безпосередньо зустрічається з їх роботою, від тростянецьких водіїв.
Незабаром от День працівників ДАІ. Можливо, ви хочете щось побажати представникам цієї професії від водіїв?
Е, Здоров'я і щоб були ближче до народу.
Больше понимания людей, окружающих, водителей, потому что к ним предвзятое отношение, я думаю.
Ну, всего лучшего.
А от
Ну и с их стороны тоже есть же такие ребята, которые не очень хорошо себя ведут. <laughs> Поэтому с их стороны тоже больше быть внимательней к людям.
Здоров'я.
Хай работають. Получше, як кажуть.
Якби їм були б гроші, по цвіточку подарив би.
Терпіння їм. Побільше нормальних водителей. Дома порядка.
Приєднуємося до всіх побажань і ми. Бажаємо якнайменше зіткнень і на життєвому шляху, і на автошляхах міста. А ще щасливої вам дороги! Адже саме ці слова найчастіше чують від вас законослухняні водії.